Ми бачимо, що ветеранам потрібна підтримка і не тільки медична реабілітація, але й інтеграція в суспільство. Це через спорт. І я, як президент Федерації пляжного волейболу, точно розумію, і ми робимо і допомагаємо це військовим. На прикладі це сидячий волейбол, де є вже там 16 команд у нас, де є підтримка. Але хотілося б від міністерки пані Наталі почути більш системну роботу. Тобто ми бачимо, є робота, але ми бачимо, скільки виділено коштів державою на підтримку ветеранів. Хотілося б почути більш системну роботу, яка, в принципі, допоможе цьому ветеранському напрямку. Мене більш хвилює зараз прикордонна Сумщина, і ми задавали питання прем'єр-міністру Юлії Анатоліївні стосовно того, що чим можна допомогти бізнесу, який працює в прикордонних областях. Наприклад, сьогодні є тяжке дуже, щоб не назвати гірше, сполучення залізною дорогою. Це точно немає логістики для бізнесу, для перевезення людей в деякі місця, не будемо називати, скажімо так, ті місця, які розбомблені дороги. І також бізнес працює на немає стабільної енергетики на сьогоднішній день, працює на генераторах. Теж <clears throat> хотілося б, щоб уряд звернув на це увагу і дав можливість допомоги бізнесу і людям, які знаходяться зараз в тяжких умовах.